Друзі, всім привіт! От встановив ще один обладатель маленької сонячної електростанції. От якраз поставимо акумулятор 3 кВт. І сумарно повністю вся система обійшлася в районі 40 тисяч гривень. Поставили якраз вихід з автомата, ну типа з самого інвертора вихід стоїть. І стоїть реле. Да, тут типу зроблено так, бо бракнуло дроту, потім це все окультуриться, все доробиться. І отака вийшла система. Все повністю зробив. Тут виходить 12 квадратів сам кабель. Отак воно все вийшло. Ще потім все окультуриться, підключаться ще сонячні панелі. А на даний час вже до зими готові. Коли світло пропаде, вже світло буде своє. Отак все повністю все зроблено. І вже все налаштовано. От акумулятор. Акумулятор від Hyundai Kona LG. І БМС такого роду 120 амперна на 48 вольт.